Ти не набереш м'язову масу, поки не подивишся це відео. Ще в 90-х роках, коли я ходив в тренажерний зал, в нас на стіні висіли отакі плакати. Вони демонструють програми тренувань бодібілдерів золотої ери. Зараз ці програми ще називають класичний тройний спліт. Але всі бодібілдери золотої ери використовували заборонені препарати. Саме тому ця програма на них і працювала. І от досі я бачу багато людей в тренажерному залі, які займаються по такій самій схемі. Вони роками тренуються, а результату немає. Науковці вже дізнались, від чого ростуть м'язи, і зробили нові відкриття фізіології людини. І от на основі цих відкриттів я розробив програму тренувань. І вже опробував її результативність не тільки на собі, а й на своїх підлеглих. І вона показала просто чудовий результат. В програмі тренувань, яку ти можеш отримати по посиланню в шапці профіля, є відео, в якому я розповідаю про всі дослідження та надаю посилання, щоб ти сам міг їх почитати. А також навчаю, як правильно використовувати ці знання та отримувати результат максимально швидко. Тому переходь по посиланню в шапці профіля та сам випробуй цю програму.